Спецпредставник С Ш А Стів Віткофф провів зустріч із Путіним, яка, за словами Дональда Трампа, була продуктивнішою, ніж очікувалось. Втім, він не впевнений, що той його не обманює. А ще американський лідер заявив, що планує особисто зустрітися із Путіним вже наступного тижня та провести тристоронню зустріч із Зеленським. Що цікаво, Путін вже і сам нібито не проти зустрітися із Зеленським. Детальніше про це поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Отож, давайте трошки спочатку зупинимося все ж таки на зустрічі Віткоффа і Путіна. Відбулась вона, власне, напередодні закінчення терміну ультиматуму Трампа про те, що Путіну залишається нібито два тижні, так, до введення санкцій. Як в цілому можете коротко охарактеризувати цю зустріч?
Ну, Віткофф ще не встиг приїхати, вже влупили санкції по цьому тарифу по Індії. Ну, це, в принципі, означає тон розмови. Ну, завтра подивимось, якщо будуть додаткові, додаткові мита, все інше, значить, ніякої розмови, в принципі, не, не вийшло. Ну, в принципі, процес іде, по, по Індії луплять, а все інше це такі розмови не про що.
Ну, от, власне, от ввели ці додаткові двадцять п'ять відсотків мит проти Індії, так, говорять про те, що от, що на цьому ще не все, що от там протягом найближчого буквально там пару днів тижня ведуть ще додаткові, знову ж таки, санкції, так, Reuters про це теж заявляє. Чи можна вважати все ж таки, що це от такий максимальний тиск зараз на Кремль, що все ж таки Кремль погодився на якісь поступки, чи, чи, чи ні?
Ні, ну американців, коли у них є можливості, вони, в принципі, зробити багато чого можуть. Так, це взагалі повністю організувати торгівельну блокаду Росії, так. Е, е, ну, вони і зараз що працюють там з турецькими банками, з банками Об'єднаних Арабських Еміратів і багатьох країн. Е, тому цей процес вже і так іде. Е, ось, чи мають вони можливості? Ну, вони теж роблять все, що можливо. Ну, наприклад, взяли домову з європейців, що будуть, всі європейці будуть купувати американські нафту та газ, взяли зобов'язання на себе. Це означає, що російської нафти та газу на ринку не буде. І багато чого іншого. Тому, а далі, далі від нас все залежить. Якщо Україна влупить по терміналах, наприклад, Балтійського моря, от, тоді питання постачань нафти Росії на зовнішні ринки, в принципі, буде зняте. Як, в принципі, <laughs> як це немає ніяк, ніяких підстав вже для обговорення.
А Кремль, ось, власне, вже відкрито заявляє про те, що ось готується ця зустріч із Трампом, так, їх особиста, і нібито він вже й готовий з Зеленським зустрітися. От, власне, про що свідчить така його риторика? Чи це все ж таки оце тиск е, санкціями, чи це, ну, можливо, йому запропонували якісь такі умови, через які він погодився тепер зустрітися із Зеленським?
Ну, я вважаю, що це великі вологі фантазії росіян, що це, це він хоче зустрітися з Трампом. Тут питання, навіщо Трампу зустрічатися з Путіним? Про що розмова? Про обговорення про історію печенігів? Чи про що? Якщо Трамп не відчує, що не буде розуміти, що у нього там точно буде перемога і після зустрічі, наприклад, припиниться війна, так, то він зустрічатися, мабуть, не буде, тому що його і так всі їдять в Сполучених Штатах Америки через м'яку позицію щодо Росії. А Путін оголосив, що він хоче. Він хоче, щоб Україна покинула чотири області, відмовилась від НАТО, ну і так далі. В принципі, перелік цих питань давно вже відомий. Він це публічно підтвердив. І я вважаю, що поки буде при владі, він буде воювати. Тому я тут не бачу предмету для розмови з Трампом. Ну, зустрінеться він з Трампом, і що далі? Ось, а далі буде бомбардувати Україну. Ну, Трампа зовсім тоді з'їдять за те, що буде відбуватися. Так що це ризикована буде гра Трампа, і я підозрюю, що він на неї не піде. Але якщо навіть піде, це нічого не вирішить, тому що Путін буде і далі при владі.
Ну, от, власне, Блумберг пише, що Трамп нібито допускає, от, що мирні перемовини з Путіним можливі лише в обмін на території. Тобто Україну знову ж таки можуть знову схиляти.
Ой, ой, ну слухайте, Блумберг — це належить відомому Блумбергу, який є е, дійсним членом демократичної партії. Вони такої туфти вже понаписували за цю, цю війну, <laughs> знаєте, що там не названі джерела, що там починається торгівля територіями і все інше. Ну, хто? То Путін же сказав, виходьте, виходьте з, з, зі всіх областей, які ми намалювали собі в Конституцію. Що хто буде давати такий наказ? Трамп може це змусити Україну робити? Ні, не змусить. І у нього ресурсів для цього немає. А, ну і багато чого іншого. Тому давайте теж ділити те, що говорять західні ЗМІ, на двадцять п'ять. А, так що така от історія.
Ну, от, власне, а тоді який предмет цих перемовин? Ну, от, е, знову ж таки, добре. Е, Путін...
О, ви правильне запитання задаєте. Печеніги, виявляється, так?
Ну, але Трамп же на це може не піти. Ну, тобто, Трамп сказав, що він хоче піти на ті, ну, піде на ті перемовини, коли буде предмет, яких, ну, про що їм говорити. От, власне, зараз про що їм говорити?
Ну, якщо припиниться війна, він, скоріш за все, так, така була постановка питання.
Якщо...
Але ж Путін не збирається припиняти війну.
Ну, власне.
Він, він хоче зустрітися з Трампом, щоб замазати його фактично. Показати, що він є частиною великої, що він велика держава і що хоче, то і робить. А ось, знову там буде розповідати про якісь там перемир'я і все інше, про печенігів, звичайно, не забуде. От, а війна ж не припиниться, це ж і так зрозуміло. Ні, якщо, тому що ну, потім Трамп буде зовсім притиснутий до стінки, що його всі оплюють у всьому світі. Не тільки у Сполучених Штатах, хоча більше у Сполучених Штатах Америки.
А як тоді зараз має тоді себе вести Трамп? Ну, тобто він же ж теж не хоче показувати, що він не такий то і лідер великої демократичної країни, так?
А нас не повинно цікавити, чим як себе буде поводити Трамп. Так, наше завдання думати, де виробництво нашої зброї і чому досі не перебити порти а, в цьому Балтійському морі. А, більше питань, чому експорт у нас не відкритий, щоб туди заводились гроші, чому додаткових схем фінансування немає оборонки та багато чого іншого. Ось що нас повинно в першу чергу цікавити. Тому що якщо ми будемо думати, хто, в якому настрої, як йому виходити з цього становища, він доросла людина, слава Богу, сімдесят дев'ять років. Ось, я думаю, що щось в голові все ж таки за цей час можна набрати. А як він буде викручуватись, це не наші проблеми. Ми ніколи не повинні сподіватися на те, що хтось буде вирішувати е, наші проблеми. Е, вони повирішують за наш рахунок. Не треба нам таких, знаєте, рішалок і, і, і так далі. Тому як він буде викручуватись, ну так це ж, це ж він пішов, послав Віткофа, Віткофа. Так це його відповідальність, його відповідальність. Це він не говорив багато чого про Путіна, не говорив. Всім погрожував, погрожував. Ну так виконуй свої обіцянки, а то так всі будуть бачити, що ти просто балаболка, на, на, на яку не, не слід реагувати, і так далі. Так що на нас не повинно взагалі це цікавити. Це його проблема, не наша. Тим більше ми з ним про що домовлялися? Про тридцятиденне перемир'я, про тридцятиденне. З європейцями теж домовлялися. Так що давайте рухайтесь в правильному напрямку.
Але за вашими от оцінками, чи все ж таки відбудеться ця зустріч, чи знову ж таки вони будуть витягувати час? Бо от вони нібито кажуть, що от зустріч планується вже наступного тижня, а потім з'являється інформація, що нібито наступного тижня вони тільки домовляться, нібито там з'явиться інформація.
Домовились, домовились домовлятися, тобто ніколи. Я вам сказав, за яких умов Трамп зустрінеться. Трамп просто так зустрічатися не буде. Якщо він чітко отримує гарантії того, що війна припиниться по тому плану, який він припиняв, пропонував, ну принаймні тридцятиденне перемир'я, тоді він піде на розмову. А, якщо будуть гарантії. А так, що, що, що йому літати? Що во, там те, що там Путін пропонує, Об'єднані Арабські Емірати. Ну так Трамп вже був в Об'єднаних Арабських Еміратах, що він знову там повинен літати, щоб його там оплювали, а потім обмазали українською кров'ю. Я думаю, що він вже в такому віці, що на це не буде вестися. А, і тому, тому таке питання. Я, я вважаю, що цю всю хвилю качають росіяни. Е, хитаються росіяни, розповідають, як Трамп хоче зустрітися, оце дезінформація йде, що там щось, тут вже американці запропонували, все повертається, вони визнають окуповані території. Ну, ну, ви хочете посваритися з європейцями надовго? Ну, спробуйте. Так що я вважаю, що це такі, такі всі історії.
Ну, але знову ж повертаючись, так, ну немає предмету розмови, бо якщо вірити, наприклад, так, що все ж таки і є частково якась там правда умовна в тому, що е, от нібито Америка там погоджується на, на цей обмін територіями, так, точніше на віддачу цих територій.
Як? Як? Який обмін? Чого? Росіяни сказали, віддайте нам Запоріжжя, Херсон, Донецьку область. Ви уявляєте собі наказ Зеленського покидати це, покинути ці, ці території?
От, власне, от, власне, в цьому,
Ну так і все. Зеленський скаже, засуньте всі свої побажання от в ту точку, куди ви хотіли, щоб всі вас а, цілували. Ну, приблизно така буде розмова.
ну, от, власне, в цьому ж і в цьому ж і питання, так, тому що Зеленський неодноразово говорив, що він не піде на ті перемовини, де буде стояти питання про віддачу українських територій.
Ну,
І, і І Трамп це знову ж таки розуміє.
правильно.
І тобто, чи не буде знову такої ситуації, от що нібито Трамп ось знову ж таки домовився там про ці всі мирні зустрічі, перемовини, а Зеленський не з'явився, або там сказав, що він на це все не піде, і знову ж таки буде та ситуація, яка була от в березні, е, так буквально.
Ну ти, ну ти домовився, так ти і виконуй. <laughs> Тут же все, все, все просто. Так. Ну слухайте, ну у нас же є історія з тими, а пам'ятаєте ту історію з п'ятистами мільярдами, які Трамп хотів намалювати нам, да, в якості боргу. Чим все закінчилося? Ну це перемовний процес. Це закінчилося тим, що щось підписали, і е, не, не, не ми винні п'ятсот мільярдів, а можливо коли-небудь разом триста п'ятдесят запрацює, за, е, е, заробимо. Так що це абсолютно, абсолютно, я вважаю, вкиди росіян, які хитають. Це їхня перемовна тактика. Вкидувати це емоційні качелі, що тут туди воно пішло, щось вже домовилися, все порішали без вас і все інше. При визнанні, наприклад, окупованої території, це повинно бути йти через Конгрес. Конгрес ніколи за цю туфту не проголосує. Ну, <laughs> давайте. Тому що це порушення всіх принципів, які тільки можливо. Ну, європейці будуть категорично проти.
А якщо говорити про цю тристоронню зустріч, так, тобто мова йшла про те, що нібито спочатку має відбутися зустріч Трампа і Путіна, потім Трампа і Зеленського, а потім, власне, зустріч якби така тристороння. Ваша думка, все ж таки, чи можлива зараз от в цих реаліях ця зустріч?
Так, так Путін, так Путін же сказав, що Зеленський нелегітимний. З ким він буде зустрічатися? Він знову скаже своїм виборцям, що він набрехав, що він зустрічається з нелегітимною людиною. Ну вони ж до цього постійно хитаються питання.
Тобто, виходить, поки що не варто сприймати, на вашу точку зору, оці...
Тому, ну, це, це перемовні, да, це перемовні треки. Росіяни активно хитають, що їм якась надійшла пропозиція, що вони готові її підтримати. Україна повинна наполягати на тридцятиденному перемир'ї, яке ми домовлялися з американцями, як і європейці. От і все.
Ну, але умов поки і українська сторона не називає так цієї зустрічі. Тобто, ну, стовідсотково ж Україна теж висувала свої умови, ну, відповідно, Росія висувала свої умови, але які умови підтримує Америка, поки, ну, не зрозуміло.
Да, да, да.
Що значить, яке не зрозуміло? Нагадувати треба, тридцятиденне перемир'я, далі йдуть розмови. На суші, на воді, в повітрі. Що значить незрозуміло? Значить, треба нагадувати, про що домовлялися. Мало ли, що там хтось що сказав.
Ну, але будемо сподіватися, що все ж таки е, американці будуть далі тримати, так скажімо, про українську сторону.
Немає, давайте так, немає проукраїнських країн в світі. Є, кожен любить тільки себе, дружить за гроші та через необхідність. Європейці дають гроші і допомагають нам не через свою доброту, оці туфтові європейські цінності, які вони готові продати за дешевий газ, а тому що так вигідно, тому що розуміють, що вони будуть наступними. І тому краще нехай гинуть українці, ніж гинуть європейці. Там все просто. Так що немає ніяких проукраїнських. Проукраїнська є виключно українська влада та український народ, який повинен діяти в своїх інтересах. Клепати ракети і в будь-якій незрозумілій ситуації довбати по російських ен пе зе, як це робить системні ес бе ушники. От що ми повинні е, е, розуміти. Все інше не має значення. Не треба думати, що хтось за нас щось повирішує. Повирішує, тільки в поганому сенсі. Ми повинні розуміти, чим ми будемо озброєнішими, мілітаризованішими, більше ракет, тоді ми будемо, тоді всі будуть дослухатися, і ми тоді зможемо нав'язати свою волю і своє бачення, як воно повинно бути.
От якщо, до речі, говорити також про вигіду, так? От е, в заявах після зустрічі з Віткоффом, в заявах Кремля ми бачили про те, що предметом їхньої зустрічі було, власне, припинення вогню, так, припинення війни в Україні. І другий момент – це якби така співпраця, налагодження якихось там собі відносин економічних С Ш А та Росії. На вашу думку, все ж таки далі С Ш А продовжують бути схильні до того, щоб відновлювати е, економічні
Що відновлювати? Чому, чому, до, чому до війни товарообіг Росії з С Ш А був теж приблизно три мільярди доларів?
економічні власне відносини з Росією?
Тому що нема, не було у них ніяких відносин. У росіян були відносини з Європою, яку вони хочуть трощити, так? І відносини з Китаєм. І коли приходять, приходять росіяни, говорять, зніміть санкції, а європейці говорять, з якого дива ми повинні знімати санкції з вас? Тим більше, що там є домовленості з американцями по енергоносіям. То про що ми тут говоримо? Що вони будуть там відновлювати? Що ж, Росія, давайте так, я вам говорю, у Трампа з Путіним є фундаментальний конфлікт інтересів. Нафта та газ. Все, на цьому можна закінчувати. Що росіяни будуть продавати в Америку? Нафту та газ, так американці самі її експортують. Єдине, що там вони ще купують, це збагачений уран, ну тому що так побудовано ядерні цикли, побудовані в світі, тому що так швидко це поміняти неможливо. А ось, і якісь там добрива, що купують. Товарообіг, товарообіг з С Ш А три мільярди доларів. Він не до війни, в принципі, був невеликий. То про які що? Трамп буде інвестувати в їхню арктичну нафту, Де самі росіяни не хочуть інвестувати в ту арктичну нафту. Куди? Трамп нікуди нікуди не збирається нікуди інвестувати. Він хоче забирати зі всього світу свою ренту. От і все.
Добре, якщо так підсумувати, скажімо, нашу розмову, все ж таки і оці всі зараз заяви, які лунають про потенційні зустрічі, на вашу думку, все ж таки до чого, от які сценарії можуть зараз найближчим часом розвиватися? Все ж таки будуть якісь, ну, потенційні домовленості про цю зустріч? Чи все ж таки це буде далі тривати от перемовний процес, домовлятися, аби домовитись?
От, скоріш за все, оце буде нескінченна розмова про якусь зустріч міфічну. Так? Я більш бачу це вісьма, тому що Трамп не буде ризикувати. Якщо, якщо він не буде розуміти, що після зустрічі він розуміє, що там припиняється війна, тоді він піде. Але Путін не може припинити війну. Що це виявляється? Він прогнувся під Трампа, під американців. Так от, от зупиняти зараз армію, яку, якій він говорить, що вони перемагають, так Путіна потім його ж прибічники там же. І, і все. А санкції ніхто знімати не збирається, у них проблеми з цим величезні.
Ну, бо на початку він же говорив, що от така зустріч, можливо, якщо умовно буде вже якийсь предмет е, до підписання, так? Ну, тобто, що вже буде якась точка.
Да, хто, хто сказав? Хто, хто сказав?
Ну, власне, Трамп колись казав, що от він...
Да, він правий. Так я ж вам говорю, коли він не буде впевнений, що ця зустріч не приведе до конкретного результату, переможного для нього результату, де він напише в Твіттері, як він всіх помирив, і який він крутий красавчик, да, то я думаю, що він не поїде. Не поїде він на цю зустріч. А поїде, ну що йому Путін знову буде розповідати про ці, про печенігів. Ну, я вважаю, що поки він потім буде при владі, він буде бикувати.
Ну, або, або будуть телефонні розмови.
А вони ж давно не розмовляли, ви помітили, да? Так, так що, а, а, а в чому предмет розмов? Трамп сказав, що його обманюють. І ну, він тут правий в дійсності. Тому що американці, коли ведуть перемовини, вони, вони в першу чергу мають сподівання, мають сподівання на те, що мають сподівання на те, що можна досягти якоїсь угоди. Ну так побудовані американці. А росіяни ведуть перемовини, щоб просунути свій порядок денний. І все.
Ну, але будемо дивитися, як буде розвиватися ця ситуація. Я вам дуже вдячна за цю розмову і нагадую, що нашим гостем був политтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую, що долучились.
Дякую, до побачення.